Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіженьке поступлення зі Швейцарії Nissan Qashqai. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Nissan Qashqai у нас дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель на механіці, повний привід, чотири на чотири, двигун дев'яносто шість кіловат, в гарному кольорі баклажан. Попереду маємо противотуманки на лінзах, немає сколів по капоту, все гарне, рівненьке, ніяких подряпин по кузову. Зеркала складаються, підігріви, камера триста шістдесят, на зимовій гумі всі чотири колеса одинакові, тормоза, бліни, колодки, все замінено. Повторюючи, маємо поворотників, рельгіни на даху, також панорамний дах, позаду фонарі, стопи, нічого не побито, все в збереженому стані. Маємо фаркоп, камера заднього огляду вже називав, камера триста шістдесят також. Маємо шторочку, маємо такий присутній в нас коврик, також присутній компресор, піна, все в збереженому стані. По салону на тканині, сидіння, карти, все збережене, нема ніяких подряпин, пошкоджень. Сидіння складається при потребі в рівну підлогу. Маємо підлокітник на два підстаканники. Панорама вже називав. Потім відкриємо, подивимося, все працює. Екологія вся на місці, нічого ніколи не вирізаю. Сажевий не забитий. Тут також водійська карта хороша. Сидіння не пошкоджені, нічого не перешивалося. Кермо обшите шкірою. Також не фарбувалось, не перешивалось, мультикермо відповідно. Регулюється по висоті, по наклону. Маємо електропакет, регулювання зеркалами, вікнами. Двохзонний клімат, підігрів також зеркал, шестиступка, два ключі, сервісна, це все присутнє. Зараз заведемо автомобіль. двісті шістнадцять оригінального пробігу. Заводиться з півоберта, дуже гарно, немає ніяких помилок. По електриці все добре, по двигуну також, коробка хороша, сервісна присутня, вже напевно казав. Клімат працює, камера все показує якісно, чітко. Тут регулювання повним приводом, два В Д, чотири В Д, лок. Так, відкривається у нас панорама, все не будемо відкривати. Кого зацікавить такий автомобіль, будь ласка, місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди. Ціна в описі під відео. Хто не може знайти, будь ласка, зателефонуйте, все скажу. Хороший автомобіль. Усім дякую.